Присвячується усім, хто чекав та вірив у те, що українці зроблять віскі гідний бути поруч з видатними брендами світового рівня. А всім скептикам та негативно упередженим віскі-лаверам скажу одразу: далі не дивіться, бо вас тупо розірве від люті. Хей-гоу, це Віскібой. Сьогодні у мене на огляді український віскі Хаймарс від гуральні Остен-Сакен, той самий, що завоював бронзову медаль на Олімпіаді індустрії напоїв в Лондоні International Wine and Spirit Competition дві тисячі двадцять п'ятого року. Почну з того, що я злегка був в шоці від заявочки і взагалі факту наявності нашого крафтового українського продукту на одному з найавторитетніших чемпіонатів в міцній категорії та вині. А все через те, що я звик до того, що про наш віскі ледь-ледь щось там можна почути, тим паче посмакувати. От вам і перший розрив шаблону. Остен-Сакен пішли, як то кажуть, не горизонтально, а вертикально, на інший рівень ціннісного сприйняття. За що, безперечно, велика подяка та повага вам, любі крафтярі. Поїхали до спіріту. І тут у мене буде коротка, але доволі жвава історія про те, що в келиху ми маємо спирти подвійної перегонки сто відсотків ячмінного солоду бельгійської компанії Castle Malting, які витримали в українських бочках середнього опалу, попередньо оброблені свіжим іспанським хересом Педро Хіменес. Маємо витримку три роки та два місяці без жодних домішок барвників та холодної фільтрації. Усе як ми любимо тусовку. Та відверто, друзі, я не розумію, як такий молодий віскі від не менш молодої гуральні, робота почалась буквально у дві тисячі двадцять другому році, зміг взяти бронзу, поборовшись із столітніми брендами. А отже, час до келиху. Тут і розберемось. Ніс. Ух. Ммм, м'ясистий який, наваристий та однозначно винний. Друзі, сухофруктовий профіль тут випирає на перший план і дає відчутного прочухана прянощам та солодовій ноті, яка на старті хоч і трошки різкувата, проте гарно інтегрована. Солодкість медова, бочка відчувається неозброєним носом. Як то кажуть, херес згладив тут усе як слід. Що цікаво, варто трошки подихати келиху, і на порозі з'являються дуже цікаві тендітні, квіткові, лакофарбові і трошки димні ноти. Виразно лунають дескриптори в'ялених груш, родзинок та ванілі. Гайда до смаку.
М. М. А де алкоголь, друзі? сорок відсотків міцності прям невагомі, наче тут і спирту зовсім немає. Перший панч дуже товариський, такий ультра-friendly, кисло-солодкий, більше фруктовий, аніж винний. Солодова ноти трошки змінилась, вона щільно так загубилась між медом, нотами домашньої випічки та ягідного узвару. Знаєте, не кожен день я можу знайти маслянисте та більш-менш округле тіло в віскі трирічної витримки. Що це за магія, я не знаю, але нехай це побуде таємницею. Другий ковток. Мгм. Клас. Стає все зрозуміліше, що смак розвивається, не стоїть на місці. Знов ж таки, це ознака якісного трунку, як не крути. Тому продовжуємо. Кориця з гвоздикою домінують в прянощах. Солодкість стає все більш стриманою. Ваніль та білі квіти беруть перевагу. І абсолютно неочікувано з'являється такий собі різдвяний, дещо глінтвейновий вайб. Такий собі імбирний пряник, залитий міцним вином. Ви маєте зрозуміти, це не постійний дескриптор. Він випригує буквально на секунду і зникає. Проте він точно є, і він тут дуже пасує. Ну, якщо сильно спрощувати і підійти до смаку з точки зору аналогій та порівнянь, раз на лондонському чемпіонаті таке вже робили, то, мабуть, і мені можна. Скажу, що якість палітри смаку і характер цього Хаймарсу тягне десь на стартові односолодові скотчі типу Глен Морей, Глен Грант та Гленлівет. Така собі міцна база на кожен день, щоб вгамувати спрагу за простим і зрозумілим смаком Спейсайду з напиленням із хересу. А враховуючи вік спиртів та гуральні, мені в цілому бажати більшого гріх, бо це і є те, що я називаю хорошим віскі. Так, тут є дефекти та легка незбалансованість, але скажіть мені, будь ласка, а де їх немає у трирічних релізах? Посмак середньої тривалості з активною перчинкою, приємними танінами дуба, нотами гіркого шоколаду та зігріваючими обіймами української майстерності. Увага, увага, товариство! На моєму каналі тепер доступне спонсорство. Так, я маю два рівні підтримки мене і мого каналу – Віскі Бро та Віскі Маньяк. Список плюшок та переваг озвучувати не буду, отут все гарно розписано. Але найголовніше, що я хочу зростати, формувати команду, бо все, що ви бачите, це виключно моя робота і мій час. Від покупки більшості ботлів до сценарію, монтажу, просування в медіа і так далі.
Для вас це буде двома-трьома чашками кави на місяць, а для мене це буде масивним вкладом в розвиток YouTube каналу та у створення нових форматів відео. Тому дякую і запрошую ставати ексклюзивними спонсорами каналу Віскібой. Рухаємось далі. Тепер спробую звернутись до двох таборів українських споживачів. Моя люба тусовка шанувальників українського крафту. Я знаю, що ви або вже придивляєтесь до цього бедбоя, або невдовзі будете. З моєї сторони було б як мінімум некрасиво і непрофесійно маніпулювати вашою увагою, натискаючи постійно на клавішу «Міжнародне визнання». Та давайте чесно, цього ніхто ще не робив до гуральні Остен-Сакен. Це раз. І два. Це смачно, повірте мені. Моя не менш люба тусовка зневажливих та упереджених до усього українського. Вам це не сподобається, як не крути. Бо те, що у вас запрограмовано на емоційному рівні, не можна за секунду, хвилину чи навіть годину перезавантажити та стерти будь-якими доводами та аргументами. Тим паче від мене, тим паче, коли мова доходить до цінника. А вартує наш Хаймарс, названий на честь тієї самої американської ер ес зе ве, яка врятувала бійців та власника гуральні пана Олександра Пилипця, дві тисячі чотириста гривень, тобто близько шістдесят доларів за ботл п'ятсот мілілітрів. Багато це чи мало, вирішуйте самі. До речі, пані та панове українці та українки за межами України, віскі від Остен-Сакен можна скуштувати у Відні в закладі Гранд від ресторатора Романа Жоріна. Ну це так, до слова, хто буде поруч. А я поки піду доп'ю оцей от драм віскі і подумаю, кого ще мені варто взяти на огляд до серії «Чи вміє Україна робити віскі?». Бо, як ви вже зрозуміли, українські віскі – це не тренд, а серйозний гравець на ринку. У мене все. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, друзі, бо ви того вартуєте. І до зустрічі в наступних відео.